Такс, ну серед четвірок повинен бути свій смоктунчик, і цим персонажем стала Пугна. Грай на нього сифончик. Беремо під колір нашого персонажа, тобто зелений, якщо хтось не зрозумів. По стартовому закупу все як завжди. В мене іноді складається враження, що на всіх корів береться просто апнути стіки гілочки, а на сапів отакий закуп і все. Тож навіть не питайте мене за нього, я не папуга. Full закуп повинен виглядати приблизно так: Стік, арканси, глімер, лінза, юла, якщо треба, блінк та аганім. Сумніваюся, що ви зможете зібрати всіх цих покемонів, але це все на перспективу. Розкачка досить проста, вона не міняється спокон віків. Максимум перший, взявши вард на другому і декріп на четвертому. Далі докачуємо до фула вардик. Якщо ми кажемо про таланти, то на десятому рівні треба брати плюс дві тички до знищення варда, бо нащо нам взагалі було брати гранцю, якщо не прокачуємо вард нормально. А на двадцятому плюс двадцять відсотків до хіла з ульти.